Їдемо додому. Що скажуть на кордоні?
Добрий день, everybody.
Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. І ваша улюблена рубрика «Відповіді на запитання». Чимало запитань щоденно я отримую. Чи в телеграм-каналі, чи в Ютубі, Фейсбуці, чи в будь-якій іншій соціальній мережі. Навіть телефонують люди, десь знаходять мій номер телефону, щоб дізнатися для себе важливу інформацію. Сьогодні не виключення, неділя, і я відповідаю на ваші запитання, ті, що попередньо я собі занотував. Вас хочу попросити, як завжди, підтримати це відео вподобайкою, репостом, звичайно, коментар від вас, підтримку відео чи, можливо, з запитанням. Ну і якщо ви перший раз потрапили на мій канал, ви ще не підписані, то підписуйтесь. Якщо ви дивитеся без підписки, то краще підпишіться та увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо ви вже підписані, то не забудьте ставити лайки та репости. Дякую всім за вашу підтримку. Ще маленька рекомендація для всіх, хто зараз в Польщі, Німеччині, Італії, Іспанії, Португалії і в будь-якій європейській країні. Якщо ви не знаєте, яким чином переказати кошти з європейської країни в Україну, я рекомендую TransferGo. Це самий надійний і самий швидкий спосіб переказати кошти, та й плюс без комісії. Тобто вам не треба додаткові фінанси платити, додаткові якісь кошти вам не буде зніматися з рахунку, якщо ви хочете переказати кошти з Європи в Україну, з будь-якої європейської країни на будь-який банк і рахунок в Україні. Моя рекомендація TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на цей додаток. Завантажуйте на телефон, і ви одразу зможете переказати кошти. Давайте перейдемо до першого запитання. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи скасовують зараз запрошення, зроблене під візу, якщо не працюєш на цій роботі? Якщо роботодавець вам надав запрошення, а ви не з'явилися на роботу, то в його інтересах його скасувати. Тому що, якщо роботодавець не скасовує запрошення, в нього ця людина не працює, то він може отримати штраф від держави Польща. При будь-якій перевірці до нього буде запитання, у вас тут рахується 10 людей, вам дали 10 запрошень, чи є ті люди? Він скаже, ні, у мене є тільки 5, а 5 невідомо де. Чому ви не повідомили в ужон, чому ви не скасували запрошення? Тому, якщо фірма дійсно є, а не десь там виписана на коліні, то мав би директор, власник, чи на кого ви там працювали би мали працювати, скасувати запрошення. Тому що не може бути виписане запрошення і людина по ньому не працює. По закону він би мав повідомити, що він взяв на роботу іноземця по тому-то запрошенні. І якщо людина до нього не з'явилася, іноземець до нього не приїхав і не почав працювати, то він би мав скасувати запрошення. Наступне не запитання, а коротенька історія, де є цікава інформація. Я думаю, багатьом вона знадобиться. Поділюся досвідом багатодітного батька, як перетинав кордон. Треба мати все, що стосується багатодітності. Головне, щоб у базі резерв чи оберіг ви мали відмітку, що маєте відстрочку. А ось тут криється безліч танців з бубном в ТЦК.
Проходження ВЛК, оформлення відстрочки і обов'язково сказати, щоб відмітили ту відстрочку у своїх базах даних. Бо в мене було все зроблено, крім відмітки у базі даних. Мене розвернули з кордону, і я одразу побіг в ТЦК, щоб мене там відмітили. Ось і все. Я про це також вже неодноразово говорив, що якщо ви багатодітний батько, маєте свідоцтво про народження, маєте посвідчення багатодітного батька, цього зараз недостатньо. Ви ще змушені піти до ТЦК, щоб ви стали на військовий облік, якщо ви ж на ньому не стоїте. Ну, звичайно, щоб з боку ТЦК була вся інформація чітко внесена в електронну базу, яку звіряють на кордоні. Тому це потрібно знати всім, хто є багатодітний батько, хто планує перетнати кордон найближчим часом чи в найближчому майбутньому, що без походу до ТЦК вас не пропустять на кордоні. Зараз це вимога. Наступне запитання. Доброго дня. Дівчина в'їхала до Польщі по біометрії, одразу зробила Песель Укр, пропрацювала 7 місяців і повернулася в Україну. Пройшло 5 місяців, хоче повернутися до Польщі. Питання. Чи може виїхати по біометрії, чи песелю, чи її його відновлять, чи краще зробити візу? Ну, дивіться, якщо вона в Україні вже 5 місяців, то в неї вже безвіз повністю відновився і вона зможе спокійно по безвізу заїхати. По песелю не зможе, тому що він би мав теоретично вже скасуватися, тому що за межами Польщі можна бути не довше, ніж 30 днів. Якщо ви довше, ніж 30 днів, цей песель скасовується. Чи зможе вона відновити Песель Укр? Може спробувати відновити свій Песель Укр, це потрібно буде звернутися до уженду і там це попросити. Багато є випадків, коли Песель Укр відновлюють. Але заїзд буде точно по біометрії. Ну, якщо людина хоче, може зробити і візу. Для цього потрібне запрошення. Ви подаєтеся на візу, робите візу і заїжджаєте по візі. Тут вже ваш вибір. Але біометрія відновилася, можна їхати по безвізу. Добрий день. Якщо отриманий Укрпесель, але не було встановлена Дія ПЛ. З Польщі виїхала на 3 тижні. Повертаюсь в Польщу, але не виходить встановити Дія ПЛ. Чи пустять мене на кордоні? Роздрукований Песель Укр є. До речі, буквально вчора я робив відео на своєму каналі, коли я мав розмову з дівчиною, яка також мала саму ситуацію. Вона була в Польщі, зробила собі песель, але не встановила Дія ПЛ. В Україні не вдавалося її встановити. Так буває. І по цьому песелю Укр без Дія ПЛ її не пропустили в Польщу. Тут та сама ситуація. На 98%, ну, можливо, десь попадеться якийсь там, не знаю, прикордонник або пропускний пункт, і там будуть прикордонники, які зможуть вас пропустити. Але 98%, що без повноцінного статусу Укр, без днів по безвізу вас не пропустять. Вас просто повернуть назад і скажуть, або чекайте 90 днів коридор, або подавайтеся на візу. Ось так. Якщо їдеш по біометрії, чи потрібна страховка?
По-перше, страховку ніхто ніколи не відміняв. Навіть як війна почалася в Україні, страховку ніхто не відміняв як документ, який має бути. Те, що прикордонники, страж гранічна і всі інші служби на це увагу не звертали, це не означає, що її не потрібно. Коли мене запитують, чи потрібна страховка, я говорю, рекомендовано її мати, тому що в будь-який момент прикордонник її спитає, а ви її маєте мати. Та не питають. Та навіть до війни, коли я їздив через кордон, мене з 10 разів один раз запитували про страховку. Один раз. А перед тим 9 разів я проїжджав, жодного разу ніхто навіть не запитував і не дивився. Я навіть не знав, чи вона в мене є. Є, знадобилася. І тут така сама ситуація. Якщо ж ви її не маєте, а на кордоні вас питають про неї, на жаль, ви повернетеся назад, вас не пропустять. Тому її треба мати. Добрий день. Моїй мамі треба їхати в Україну на операцію восени. Має статус укр. Що треба робити? Ну, по-перше, потрібно знати і пам'ятати, що за межами Польщі ви не можете бути довше, ніж 30 днів. Ну, тобто ви можете, але в такому випадку скасовується, втрачається статус укр. Тому якщо в неї операція, вона повинна собі так запланувати, щоб не втратити статус укр в межах 30 днів і повернутися в Польщу. Та більше нічого не потрібно. При виїзді потрібно сказати, що ви виїжджаєте по статусу укр. При в'їзді, якщо ще не закінчились 30 днів, також говорити, що ви заїжджаєте по статусу укр. Та й все. Ну і мати проїзний документ. Паспорт, віза, карта побиту. Я не знаю, на яких документах ваша мама там є. Мені 51 рік, я медсестра, але вже на пенсії по медичному стажу майже 20 років. Чи можу я спокійно виїхати до України і, звичайно, чи повернутися до Польщі? Чи пропускають жінок-медиків до Польщі? Я вже на цю тему теж неодноразово висловлювався. Теж в мене дуже багато людей, яких я знаю, які є медсестрами, які виїжджають, заїжджають і ніяких проблем ніколи не мали. Ну, по-перше, немає такої зараз бази в прикордонників, в поліції, по якій би вас могли перевірити як жінку, медсестру, яка би мала щось мати і яку би мали не пропустити. Жінок по такій базі не пробивають. Є обмеження щодо чоловіків. Щодо жінок такого обмеження немає. Тому я не бачу ніяких тут проблем, ніяких перешкод, щоб вам можна було виїхати і заїхати. Ну, принаймні, жодного разу я не чув, щоб якусь жінку-медика не пропустили на кордон. Доброго дня! Заїхала 13.05.24 по біометрії. Маю Песель укр. Чи можу бути більше як 90 днів? Якщо маєте просто Песель укр, то це не є статус укр. Але я вже також не один раз говорив, що перебувати на території Польщі можна довше, ніж дозволяють вам документи. Просто ви не можете перетнати кордон в будь-який момент, коли вам захочеться. Тобто, чи маєте песель, чи не маєте песеля, чи маєте статус укр, чи не маєте статус укр. Якщо ви є в Польщі, Польща дозволяє українцям на своїй території перебувати довше. Тому так ви можете перебувати. Прошу вас поясніть, як правильно зробити, коли маю статус укр. Обов'язково потрібно робити карту побиту, коли це студент. Чи можна перебувати на статусі укр до 25-го року? Дякую вам за працю.
Та не обов'язково робити карту побиту. Це рекомендація від мене, якщо ви плануєте бути довше в Польщі і не прив'язуватися до статусу укр, тому що в якийсь прекрасний момент його просто відмінять. А карту побиту ніхто не відмінить. Тому я рекомендую людям, які на статусі укр, які хочуть бути довше в Польщі, подаватися на карту побиту. Якщо ж ви студент, вас влаштовує той діапазон, який зараз є по статусу укр, то вам не обов'язково робити карту побиту. Це по бажанню. Заїхав в Польщу по біометрії 14.01.22. Хочу виїхати до України на неділю. Чи можу заїхати по біометрії? 68 років мені. Якщо ви виїхали по біометрії чи по візі ще в той період 14.01.22, зараз виїдете з Польщі, ви виїдете без проблем і побудете в Україні, як ви написали, на тиждень, тобто 7 днів, 8, 10, ви не зможете заїхати знову в Польщу, тому що вам потрібно буде як мінімум 90 днів бути в Україні. Вам потрібно, щоб відновився безвіз як мінімум. Тому моя відповідь – ні. Ви не зможете повернутися в Польщу за тиждень. Доброго дня. Якщо карта побиту закінчилась під час військового стану, то що, карта автоматично продовжується? Карта, віза чи безвіз автоматично не продовжуються, але Польща дозволяє на таких документах перебувати на своїй території. Якщо ви по карті вийдете з Польщі, а ви зможете виїхати, то по ній ви знову не зможете заїхати в Польщу. Ви зможете заїхати по безвізу, тому що карта побиту не має відношення до безвізу. То якщо б ви, наприклад, були по візі, виїхали по протермінованій візі з Польщі і хотіли заїхати там за кілька днів по безвізу, вам це не вдасться. Якщо ж у вас була карта побиту, вона закінчила свою дію, і ви там за якийсь термін виїхали з Польщі, там місяць після закінчення, 2 місяці після закінчення, виїхали з Польщі, побули в Україні кілька днів, тиждень, 2 місяць, і захотіли знов заїхати в Польщу по безвізу, ви зможете заїхати по безвізу, тому що отримуючи карту побиту, безвіз відновлює свою силу, безвіз відновлює свої дні. І коли ви будете знов заїжджати в Польщу, у вас безвіз буде повноцінний. Ну і останнє запитання. Добрий день. Ми в Польщі більше ніж 90 днів. Їдемо додому. Що скажуть на кордоні?
Добрий день, everybody.
Запрошуємо в Україну. Нічого не скажуть, все буде добре. Депортації у вас не буде, штрафів не буде, ніяких проблем ви не будете мати на кордоні. Ви просто виїдете і все. Ось такими відповідями на ваші запитання я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця і для себе витягнули максимум важливої інформації. Підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, не забули підписатися на канал.